Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника «Геометрія сім» та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Коло, вписане в рівнобедрений трикутник, ділить його бічну сторону на відрізки п'ять сантиметрів і два сантиметри завдовжки, починаючи від вершини, що протилежна основі. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задач. Нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, вписане коло, і Д С у нас точки дотику Д, Л і К, Д С у нас п'ять сантиметрів, а А Д у нас два сантиметри. Потрібно знайти периметр трикутника. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, нам треба знайти сторону нашого трикутника. Сторона А С у нас вже відома. Вона складається із частинок А Д додати Д С. Це буде два, додати п'ять, буде сім сантиметрів. Відповідно, сім сантиметрів буде і сторона С Б. С Б дорівнює А С і дорівнює сім сантиметрів. За умовою. Трикутник у нас рівнобедрений. Тепер пригадаємо властивість дотичної до кола, яка проведена з однієї точки. Дотич, відрізки дотичних до кола, проведених з однієї точки, рівні між собою. Отже, А Д у нас два сантиметри, тоді А К також буде два сантиметри. І відповідно С Л у нас дорівнює С Д п'ять. Оскільки сторона у нас сім сантиметрів, то Б Л два і відповідно Б К також буде два. Запишемо цю властивість. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки А Д дорівнює А К і дорівнює два сантиметри. С Д дорівнює С Л і дорівнює п'ять сантиметрів.
Б Л дорівнює Б К і дорівнює два сантиметри. Ну, а тепер можемо вже знайти сторону А Б. А Б буде два додати два, це чотири сантиметри. І знаходимо периметр. Це А С додати Б С і додати А Б. А С і Б С в нас по сім, сім додати сім і додати чотири. сім додати сім – це чотирнадцять, да чотири – вісімнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь вісімнадцять сантиметрів. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів двадцять, з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім виконано.